Це був дуже інтенсивний курс, на якому ми досліджували тіло, простір і матеріал, взаємодіяли з ними.
Робота з формою, робота з ритмом, робота з музичністю руху і дії, яка виникає в результаті імпровізації.
Це дуже прості фундаментальні речі, які допомагають краще розуміти себе, простір, себе в просторі і про взаємодію з людьми, про роботу в команді.
Мені дуже подобається те, що тут можна бути трошечки неправильним.
Бути вразливим перед всіма і розуміти, типу, що помилятись – це окей, і що ми всі не ідеальні.
Ми з Владою пробували відштовхуватись від тих пропозицій, які робили студійці, і лише десь спрямовувати, підказувати, направляти на якийсь більш вірний шлях.
Напевно, найцікавіше, коли ти працюєш з матеріалом, це забрати себе з рівняння, коли не ти рухаєш картоном, не ти дієш і вигадуєш, о, зараз буде така штучка. А дійсно, якби провідчувати його характеристики. Дійсно зацікавитися ним, як дитина, яка досліджує, якій все цікаво, яке все нове. І оце найважче – забрати себе звідти.
Ми поєднали з Миколою наші методології, наш досвід. В цьому поєднанні виник такий курс, на якому ми намагалися дати якомога більше інструментів, поділитися ними і знайти, можна сказати так, нову форму.
Наслідком цього експериментування стали етюди, які були як індивідуальні, так і в парах, і навіть в групі. Кожен з цих етюдів був наслідком певного експерименту, проби, дослідження з матеріалом.
Я не придумувала ніколи в житті з картону щось, але я вперше це спробувала, я зрозуміла, що це може існувати. І найкрутіше, що відбулося для мене, це те, що я почала мислити по-іншому, і, можливо, я далі якось буду шукати, як це знайти. І це найважливіше, що з'явилось якесь таке зерно.
В роботі з матеріалами мені найбільше подобається сам процес дослідження і розуміння того, що папір може дихати, <laughs> і що папір може стати таким простим матеріалом, але в нього може бути закладено такий потужний сигнал глядачу. І саме це дослідження дає тобі оце от розуміння того, що складні речі можуть бути в таких простих і начебто елементарних предметах, об'єктах.
Власне, воно дуже тонке, воно дуже делікатне. І в цьому його найбільша важкість.
Ну, зараз я розумію невичерпний потенціал цього, як це можна використовувати для набагато кращої, набагато виразнішої роботи, де актор, можливо, буде не настільки спроможним виразити це, я не знаю.
Тому я буду сьогодні повертатись додому і думати, як дихає тарілка з супом.